Давайте продовжувати нашу лекцію, і в третій частині я хочу вам розказати про еволюцію життя в наступну мезозойську еру. Нагадаю, що мезозойська ера розпочалася після Великого пермського вимирання приблизно двісті п'ятдесят мільйонів років тому і тривала сто сімдесят п'ять мільйонів років. Ця ера поділяється на три періоди – тріасовий, юрський і крейдовий, і домінуючими тваринами цієї епохи є динозаври. Тріасовий період – це перший період мезозойської ери. Він розпочався двісті п'ятдесят і закінчився приблизно двісті мільйонів років тому. В цей час єдиний суперконтинент, який тоді існував, Пангея, яка об'єднувала між собою всі континенти, які існують на нашій планеті, вона поступово розділилася спочатку на два континенти – це величезну північну Лавразію і величезну південну Гондвану, а потім ці два континенти поступово почали розділятися ще на менші континенти. Якщо ж ми кажемо про клімат, то клімат на Землі в тріасовому періоді був майже всюди теплий і сухий. А як ми пам'ятаємо з минулої частини нашої лекції, теплий і сухий клімат – це чудові умови для життя, для існування, для розмноження, для поширення і для домінування рептилій. І саме рептилії стали домінуючим видом життя в тріасовому періоді, вони швидко збільшуються в чисельності. Вони фактично опинилися у виграшній ситуації. Під час пермського вимирання знищилося, загинуло величезна кількість тварин, і в тому числі загинули їх харчові конкуренти і великі хижаки. Тому ті, що залишилися, фактично отримали змогу опановувати нові і нові екологічні ніші, які до того були зайняті. І таким чином в тріасовому періоді формується група архозаврів. Архо – це влада, завр – це ящер. Тобто це владні ящери, пануючі ящери. Таких архозаврів було достатньо багато, а три головні групи архозаврів – це динозаври, це птерозаври, вимерли птерозаври, і це крокодилоподібні рептилії, від яких і пішли сучасні наші крокодили. Тобто крокодили, вони не є безпосередніми нащадками динозаврів, а вони є паралельною групою, яка утворилася в той самий період, тріасовий період, але йшла окремим шляхом еволюції. Взагалі кажучи, у динозаврів було декілька еволюційних змін, які значно допомогли їм стати домінуючим видом на Землі. Про ці зміни можна багато чого говорити, і я хочу згадати лише одну з них. Це можливість змінити спосіб пересування. Фактично, це полягало у тому, що кінцівки динозаврів, у деяких динозаврів, змістилися відносно їх хребта. І вони отримали змогу не просто пересуватися на чотирьох лапах, як це роблять інші тварини, а бігати на задніх лапах.
Хто бачив якісь науково-популярні фільми про динозаврів, чи бачив тих самих динозаврів у художніх фільмах, пам'ятає, що ці тварини могли пересуватися дуже швидко, і вони дуже часто бігали на задніх лапах, а передні лапи вони могли використовувати для інших цілей. Фактично, пересування на чотирьох кінцівках – це саме характерна властивість плазунів. І саме слово «плазун», воно означає тварину, яка плазує, тобто рухається біля землі на чотирьох кінцівках. Це дуже малорухливий, це дуже повільний спосіб життя. Тварини, які живуть таким чином, вони, як правило, мають менш інтенсивний обмін речовин. В той же час, коли тварина перетворюється на тварину, що бігає на задніх лапах, обмін речовин значно прискорюється, вона стає значно більш активною, і еволюція таких тварин значно теж стає більш швидкою. Знизу ви можете побачити приблизну схему розташування кінцівок у плазунів до того, як відбулася ця зміна, до того, як вони перейшли на двоногий, дволапий рух. Це фактично те саме, що залишилося у крокодилів. Так, крокодили вони можуть нетривалий час достатньо швидко пробігти, але бігати довго і далеко вони не здатні через положення своїх кінцівок. І положення кінцівок у динозаврів і савців, яке пройшло абсолютно незалежно один від одного, але і ті, і ті фактично змінили кінцівки відносно свого суглоба та тазостегнового суглоба і отримали здатність подібним чином пересуватися. Взагалі, рух на двох кінцівках – це настільки дивна, настільки незвична, настільки рідкісна в еволюційному плані річ, що протягом історії лише ті самі динозаври і птахи, які, про яких я розкажу трохи далі, люди і сумчасті савці отримали здатність так пересуватися. Звичайно, ми можемо згадати, наприклад, що деякі тварини, наприклад, ведмеді, вони теж можуть підніматися на задні лапи. Можна навчити пересуватися на задніх лапах десь у цирку собак та котів. Але як основний спосіб руху зараз фактично на землі так рухаються птахи всі, люди теж всі, і сумчасті ті ж самі кенгуру. І коли в часи античності великий давньогрецький філософ Платон намагався визначити, що таке людина, він дав таке визначення. Людина – це двонога істота без пір'їв. На що інший філософ Діоген прийшов до Платона з куркою, ощіпаною куркою без пір'я, і показав, що, пане Платон, от твоя людина, так? На що Платон зауважив, що людина – це двоноге без пір'їв із плоскими нігтями. Тобто, фактично, вже тоді було певне розуміння, що такий спосіб пересування є досить рідкісним. Чи правда це, чи байка, чи історичний анекдот, чи дійсна реальність, ну, ми, мабуть, вже не дізнаємося.
Про кенгуру, звичайно, що давні греки не знали, але вони знали, що тільки птахи і люди пересуваються на задніх лапах. Якби вони знали трохи більше, вони б дізналися, що і динозаври також саме так пересувалися. Взагалі термін динозавр, він був запропонований ще в середині дев'ятнадцятого сторіччя у тисяча вісімсот сорок другому році англійським біологом Річардом Оуеном для опису великих скам'янілостей певних ящерів, про які тоді люди ще не знали, але ті ящери вражали їх своїми розмірами. І це слово «дайнос» – страшний, заурос – ящер, означає фактично страшних великих ящерах. Так, вони отримали здатність пересуватися на двох кінцівках, але потім багато з них опустилися і почали далі пересуватися на чотирьох. Динозаври були дуже різноманітні. Динозаври були як хижаки, так і травоїдні. Вони були надзвичайно різного розміру. Ми всі знаємо з художніх фільмів, що вони були величезні, але вони були не тільки величезні. Декілька років тому була навіть велика сенсація, коли була опублікована в журналі Nature стаття, що знайдені рештки динозавра розміром з калібрі. Ви можете побачити цього динозавра, його фактично череп, який був знайдений десь в бурштині, і знизу порівняння цього черепа динозавра з пташкою колібрі. Тобто було враження, що знайшли першого динозавра розміром приблизно в півтора сантиметри. Але потім, через кілька років, все-таки провели кращий аналіз і показали, що хоча це дійсно істота, яка тоді жила, що це дійсно певний ящер, який тоді існував, але це не є динозавр, і його треба приписати до іншого роду. Тому ця стаття була відкликана, і тому настільки маленьких динозаврів поки що, на жаль, не знайдено. Але це не означає, що їх не було. Тобто автори цієї статті, вони стверджували, що все решта в нашій статті абсолютно вірно, просто ми трохи невірно приписали до цю тварину до динозавра. А динозаври дійсно були і невеличкі. Ви можете побачити справа на цьому слайді положення динозаврів на еволюційній гілці, яку я вже демонстрував в цій презентації. Тобто динозаври, вони виникли десь між бабками і до птахів, до того, як ссавці стали домінуючим видом на життя, життя на землі десь на початку мезозойської ери. Перші динозаври були зовсім невеличкі. Перші динозаври були, напевно, розміром з певну собаку. Як правило, на початку вони вели водний спосіб життя, так само, як сучасні крокодили, але потім вони перебралися на суходіл, де стали пересуватися на задніх лапах. Деякі з них потім, як я вже казав, опустилися на чотири лапи, деякі з них залишилися хижаками, деякі стали травоїдними. Типовий представник динозаврів того часу, типовий представник динозаврів початку мезозоя – це, наприклад, ставрикозавр. Тут він наведений у порівнянні з типовим розміром людини. Наступний період епохи мезозоя після тріасового періоду – це юрський період. Він розпочався двісті мільйонів років тому і закінчився сто сорок п'ять мільйонів років тому. Це, мабуть, найбільш розкручений за своєю назвою період взагалі в історії через назву відповідної франшизи з Голлівуда. Це період теплого і вологого клімату. Це період, коли на землі домінують величезні ліси з різних хвойних дерев і з різних папоротей.
Теплий і вологий клімат – це фактично означає, що зараз чудово б змогли розмножитися амфібії. Це чудове місце, це чудовий час для їх життя, це чудовий час для їх розповсюдження, але для них вже немає вільного місця. Вже під час тріасового періоду всі екологічні ніші і великих хижаків, і маленьких, і великих травоїдних, і маленьких були вже зайняті динозаврами. Тому фактично для амфібій не залишилося місця, і хоча зараз клімат для них дуже сприятливий, вони не змогли зайняти великого місця в цьому, в цій епоху. І це якраз означає те, що я казав раніше, що великі вимирання, вони грають велику роль в еволюції, тому що без таких вимирань не буде місця для нових видів. Без таких вимирань ті види, що вже зайняли все, ті самі динозаври, вони залишаються всюди і вони не дають, не поступаються місцем нікому новому. Ліси з папоротей і голонасінних виглядали приблизно ось так. Динозаври стали знов-таки в цей період величезного розміру. Вони значно збільшилися, особливо збільшилися травоїдні, звичайно, що, бо таких великих хижаків, як ті, що тут зображені, не існувало тоді. Вони значно збільшилися в різноманітності, і вони заселяли абсолютно всю землю, включаючи ті частини землі, де зараз жодного життя немає, наприклад, Антарктиду. Антарктида, вона стала крижаною, як я про це потім буду розповідати значно пізніше, вже значно після вимирання динозаврів. І зараз вважається, що там під товстим багатокілометровим шаром, шаром криги знаходяться також і їх рештки. Коли ми чуємо про юрський період, ми в першу чергу згадуємо відому голлівудську франшизу, перший фільм з якої був знятий Стівеном Спілбергом вже майже тридцять років тому, а після чого був цей Юрський парк юрського періоду два, три, чотири, Юрський світ, Jurassic World, Jurassic Park. І все тут чудово, ми, звичайно, що розуміємо, що це фантастика, але фантастика, вона потребує, напевно, все ж, все ж хоч якось бути науково достовірною. А навіть в назві цього фільму, якщо ми порівняємо з тим, що там відбувається, допущена велика помилка. Тому що те, що зображено у цьому фільмі, до юрського періоду не має взагалі жодного відношення. Оті самі величезні тиранозаври, які стали дуже популярними після цього фільму, вони жили не в юрському періоді. Вони жили в наступному, крейдовому періоді. І від юрського періоду їх відокремлює приблизно сімдесят п'ять мільйонів років. В той же час від людини тих самих тиранозаврів відокремлює шістдесят п'ять мільйонів. Тобто тиранозаври, вони взагалі ближче до нас, ближче до людської цивілізації, ніж до юрського періоду. І ті самі, наприклад, велоцираптори, які зображені в цьому фільмі, до речі, це взагалі не велоцираптори. Чомусь їх так у фільмі називають, але це абсолютно інший вид динозаврів. Вони також не мають жодного відношення до юрського періоду. Вони також значно пізніше з'явилися. Тобто правильно цей фільм було назвати «Парк крейдового періоду», «Світ крейдового періоду», але чомусь вирішили голлівудські боси, що треба назвати його Jurassic, мабуть, тому що їм сподобалося це слово. Ну і взагалі науковість в науково-фантастичній продукції Голлівуду – це досить таке умовне поняття. І особисто я дуже люблю дивитися ці фільми і шукати помилки. Ага, раз, два, три, чотири, оце неможливо, це неможливо, це неможливо. А це неможливо взагалі ніяк і ніколи. Ну, помилок там дуже багато, і це не Юрський парк.
Динозаври – це домінуючі наземні хребетні мезозою. Їх залишки, як я казав, знайдені на абсолютно всіх континентах, включаючи Антарктиду. Ми знаємо про них дуже багато, але в той же час багато про чого про них ми і не знаємо. Так, наприклад, нам досі точно невідомо, чи були динозаври теплокровними або холоднокровними тваринами. Це питання. Є аргументи на користь і однієї гіпотези, є аргументи на користь і іншої гіпотези. Все, що ми знаходимо, ми знаходимо фактично їх кістки, і ми по кісткам намагаємося відтворити їх вигляд, і ми по кісткам намагаємося зрозуміти, як в них були розташовані певні внутрішні органи і якими вони могли бути. Також ми це можемо розуміти певним чином, порівнюючи динозаврів з сучасними тваринами, з тими самими птахами та крокодилами, але в будь-якому разі це будуть лише наші припущення, бо можливості зробити ем ер те динозавру, можливості зробити у зе де динозавру в нас немає. Так само невідомо, чим вони були вкриті. Найбільш відомо, що вони були вкриті певним, певною шкірою. Але це абсолютно не факт, тому що є достатньо велика кількість аргументів, що динозаври були вкриті пір'ям, і вони були значно ближче по своєму вигляді до сучасних птахів, ніж до певних рептилій, які зараз існують. Крім того, коли ми уявляємо собі динозаврів, ми маємо чомусь на увазі в популярній культурі всіх великих рептилій мезозою. Але це зовсім не так. Динозаври – це лише невеличка їх частина. Наприклад, величезні тварини, які плавали у воді, це були плезіозаври. Вони не мали жодного відношення до динозаврів. Це абсолютно паралельна гілка еволюції. Вони досягали величезного розміру до двадцяти метрів в довжину, вони мали довгу шию, вони мали кінцівки, що перетворилися на ласти, але в той же час вони далеко не були найбільшими тваринами у морі, у морі, і сучасні кити значно більше, ніж будь-які плезіозаври. Коли ми кажемо знов-таки про літаючих тварин, про тих самих птерозаврів, то це знов-таки вони не мають жодного відношення до динозаврів, це інший тип ящерів. Тобто різних рептилій, різних архозаврів в той час існувала величезна кількість, і лише частина з них була динозаврами. В той же час в цей період виникає дуже дивна і дуже відома істота, яка називається археоптерікс або першоптах. Як я вже казав в цій лекції неодноразово, надзвичайно важливо, коли ми дізнаємося щось про еволюцію, знайти перехідні ланки. Когось, хто поєднує між собою властивості виду, що був до, і властивості виду, що був потім. Я вже казав про перехідну ланку, наприклад, між рибами і е, амфібіями, яка була знайдена на Алясці Нілом Шубіним. Я вже казав про перехідну ланку між амфібіями і рептиліями, яка ще не могла розмножуватися яйцями, але вже мала рептилічу шкіру. Археоптерікс – це та сама перехідна ланка. Це перехідна ланка між рептиліями і птахами. Це істота, ви можете побачити, як вона відтворена в сучасному музеї, палеонтологічному музеї, яка вже мала багато властивостей сучасних птахів, але в той же час вона ще мала багато властивостей рептилій.
Цей археоптерікс мав кігті на своїх крилах, чого не мають сучасні птахи. У нього були, наприклад, зуби, чого також сучасні птахи не мають. Але він вже мав крила, він вже мав точно пір'я, він вже мав можливість певним чином літати. Тобто це дійсно певна перехідна ланка. Ми не можемо стверджувати стовідсотково, що птахи пішли саме від археоптерікса. Тобто цілком можливо, що це певна тупікова гілка, що дійсно від рептилій пішли птахи, але не обов'язково вони пішли саме від нього. Це могла бути якась паралельна гілка еволюції, яка утворилася тоді, але в будь-якому разі ця гілка еволюції, вона дуже близька до сучасних птахів. І навіть якщо ми не знайдемо нікого ближчого до птахів, ніж археоптерікс, ми майже впевнені, що саме він був, саме він жив в той час, коли птахи пішли від рептилій, пішли від динозаврів. І ви можете побачити цього археоптерікса знов-таки на дереві еволюції, знов-таки на хронології еволюції, вже після динозаврів і до савців. Савці теж продовжували існувати. Савці все ще були невеличкими, савці все ще займали місце лише малих тварин, типу сучасних мишей, типу сучасних криз, типу сучасних білок. Вони жили десь у норах, вони жили десь в деревах, десь у дуплах, тобто вони не були абсолютно жодним чином домінуючими в жодній екологічній ніші. Просто для них не було жодного місця. Е, крім того, якщо ми кажемо про тих самих птахів, то, то дуже часто люди помиляються, вважаючи, що якщо птерозаври літали, якщо птахи також літають, якщо птахи пішли від динозаврів, якщо птерозаври жили разом з динозаврами, то це щось взаємопов'язане. Ні. Хоча і птерозаври, і птахи літають, хоча і ті, і ті мають крила, це абсолютно незалежні один від одного гілки еволюції. І взагалі протягом історії еволюції різні тварини чотири рази абсолютно незалежно один від одного винайшли крила і опанували можливість літати. Першими, хто це зробив, це зробили комахи задовго до цього періоду. Друге, це зробили птерозаври. Третє, це зробили птахи, той самий археоптерікс. І четверте, це зробили рукокрилі, рукокрилі, тобто савці. І хоча крила є у всіх цих тварин, але їх структура, їх будова, як вони поєднуються з тулубом, як взагалі влаштована можливість літати для цих тварин, вона абсолютно різна. Ну, про комах тут немає сенсу і взагалі говорити, тому що їх крила абсолютно не схожі ні на що, що є у інших видів тварин. А у птерозаврів, птахів і рукокрилих ви можете побачити на цьому малюнку зображення типові кістки, які мають певні аналогії, і як розташовані крила на цих кістках. Тобто можна побачити, що вони розташовані абсолютно по-різному, і вони не мають нічого спільного. Тобто це дійсно не нащадки один одного, а види, які по-різному, але винайшли один і той самий спосіб пересування, політ. І взагалі, якщо ми кажемо про птерозаврів, то звичайно, що певні з них вміли літати, але в будь-якому разі це була тварина, яка більше схожа за сучасними уявленнями на якогось жирафа з крилами, ніж на пташку. Можете порівняти відтворення сучасне цього самого птерозавра поруч з жирафом, тобто щось мало довгу шию, довгі ноги, але сказати, що це була пташка, неможливо.
Наступний період після юрського, останній період мезозоя – це крейдовий період. Це той самий період, коли дійсно існували всі ті самі популярні в науці тиранозаври. Він почався сто сорок п'ять мільйонів років тому і закінчився шістдесят шість шістдесят п'ять мільйонів років тому. Клімат все ще теплий. Вся земля вкрита величезною кількістю рослинності. Ця рослинність поступово змінюється. Замість голонасінних і замість папороті з'являється новий тип рослин – це покритонасінні або квіткові рослини. Тобто всі ті рослини, що зараз біля нас оточують, всі квітки, які в нас є, всі плоди, які ми їмо, це все рослини, які з'явилися саме в крейдовий період. Це дійсно епоха гігантів. Саме в крейдовий період існують найбільші динозаври суходолу, це гігантозаври і аргентинозаври. До речі, коли ми кажемо, що це найбільші тварини, ми маємо це лише припускати, тому що ми не знайшли, якщо я не помиляюсь, жодного повного скелету ані гігантозавра, ані аргентинозавра. Ми знаходимо лише певні кістки, одна, дві, три кістки, і ми по цим кісткам відбудовуємо, як ці тварини могли відглядати. Тобто нам достатньо знайти одну кінцівку, якщо ця кінцівка велика, то ми кажемо, що ця тварина, напевно, була також велика. І хоча вони були найбільші тварини суходолу протягом історії взагалі життя на землі, але далеко не найбільшими тваринами взагалі, бо більше, ніж сучасних китів, не було тварин на землі ніколи. Саме в цей час жили на самому прикінці крейдової епохи ті самі дуже популярні в художній літературі тиранозаври і торозаври. Саме в цей час ті самі птерозаври збільшилися, досягнувши найбільших розмірів. Ссавці все ще не відіграють ніякої особливої ролі. Це все ще маленькі істоти, схожі на сучасних мишей. Але при цьому їх чисельність поступово починає повільно збільшуватися. Саме в цей час, наприкінці крейдової, крейдового періоду, виникають сучасні ящерки, і наймолодша з груп, які існують зараз на Землі, це змії. І закінчується крейдовий період і мезозой взагалі великим вимиранням. Великим крейдовим вимиранням, дуже популярним вимиранням, вимиранням, яке призвело до знищення динозаврів. Воно відбулося приблизно шістдесят п'ять мільйонів років тому. Але вимирання динозаврів це було лише частиною цього крейдового вимирання. Причому взагалі термін вимирання динозаврів з сучасної точки зору є абсолютно некоректним, тому що динозаври не вимерли. Вимерла лише частина динозаврів, які називаються непташиними динозаврами. Тому що коли ми говоримо про птахів, то раніше вважалося, що птахи пішли від динозаврів. Зараз таке твердження вважається некоректним, бо птахи не пішли від динозаврів, а птахи і є динозаврами. Птахи – це один з видів динозаврів, одна з груп динозаврів, єдина з груп динозаврів, яка вижила під час великого крейдового вимирання. Тобто фактично, коли ми зараз їмо курку, ми їмо справжнього динозавра, бо курка є динозавром. Так, вона є і пташкою також, але птах – це частина великої групи динозаврів. Птахи безпосередньо належали до динозаврів, і вони єдині, хто вижили.
Тривалість цього вимирання, вона була з точки зору геологічної хронології миттєвою, але насправді це міг бути достатньо довгий процес. Ми не знаємо точно, скільки часу це відбувалося. Можливо, це відбувалося кілька років, можливо, кілька сотень років, можливо, навіть кілька тисяч років. Тобто це була не миттєва загибель всіх динозаврів на Землі, коли падає астероїд, як це полюбляють демонструвати у фільмах, і всі динозаври миттєво гинуть. Ні. Звичайно, що життя на Землі продовжувалося, але поступово, ну достатньо швидко, знов-таки по геологічним міркам, і динозаври дійсно всі вимерли. І вимерли не тільки вони, вимерли майже всі великі чотирилапі тварини, крім крокодилів і крім морських черепах. Вимерли великі морські рептилії, ті самі птерозаври, плезіозаври, вимерли літаючі ящери, вимерло дуже багато молюсків. Загинуло шістнадцять відсотків морських тварин і вісімнадцять відсотків сухопутних. Але якщо порівнювати це вимирання, наприклад, з пермським вимиранням, яке було двісті п'ятдесят мільйонів років, то можна побачити, наскільки воно було невеликим. Тому що там вимерло дев'яносто два відсотки видів, а тут лише шістнадцять відсотків. Тобто так, воно дуже популярно в художній літературі, тому що всі полюбляють тих величезних ящерів, динозаврів з їх величезними кістками, але для саме еволюції життя на Землі воно не стало таким значним, як інші великі вимирання. Тому що більш частина тварин і рослин на Землі чудово це вимирання пережила, і ніхто з них не збирався загинути. Не вимерли плазуни, черепахи, ящерки, крокодили, савці, корали, наземні рослини. І динозаври також не вимерли. Просто одна з груп динозаврів, що вижила, тепер вже називається птахами. Е, які причини цього вимирання? Ну, вони остаточно невідомі. Незважаючи на те, що головна причина розкручена в літературі – це падіння метеорита, причому ми чудово знаємо, що це був за той метеорит, коли саме він впав, ми знаємо, де він впав, ми знаємо, що це була Мексиканська затока біля півострова Юкатан, ми знаємо, в якому місці це відбулося, ми знаходимо сліди цього падіння. Але пояснити абсолютно все в цьому вимиранні ми не можемо. Через те, що та, ця гіпотеза падіння великого астероїда, тобто ніхто не сумнівається, що він впав, але сумнівається, що саме він один призвів до цього вимирання. Через те, що ця гіпотеза має певні недоліки, ну, наприклад, там є певні проблеми з хронологією і тривалістю цього вимирання, то іноді пропонують інші можливості, які можуть пояснити, чому воно відбулося. І є така гіпотеза, що велике небесне тіло, яке наближалося на Землі, воно розділилося на декілька частин, які впали в різних частинах Землі, і саме вони призвели разом до вимирання динозаврів. Існує гіпотеза також, що до цього могли мати відношення і вулкани, бо в Індії існують певні деканські трапи, які вивергалися саме в той самий час. Існує гіпотеза, що, наприклад, з цим могла бути пов'язана зміна рівня моря, так звана Маастрихтська регресія, коли рівень моря значно опустився, що знов-таки могло спричинити певні кліматичні зміни і знов-таки могло спричинити загибель тих самих динозаврів. Існує гіпотеза, що це могло, могли бути певні хвороби. Існує гіпотеза, що до цього могла бути причетна певна наднова зірка. Ну, хоча тут, напевно, навряд, бо інших підтверджень цієї гіпотези таких значних я не знаю, але цілком можливо.
Існує гіпотеза, що квіткові рослини вони стали певним чином отрутою для динозаврів і вони призвели до їх загибелі. Існує причина, що відбулися зміни температур, зміни магнітного поля, охолодження океанів, те, що навіть ссавці вони поїдали яйця динозаврів і через це їх кількість поступово зменшувалася. Або все це разом. Деякі вчені кажуть, що таких гіпотез існує дуже багато, і ми повинні всі їх розглянути. Інші вчені кажуть, що насправді ні, не обов'язково. Існує статті, я тут навів скріншот з однієї такої статті, які пояснюють, що падіння метеорита пояснює абсолютно все, і решта падінь на Землі, яка відбулася в той самий час, це просто е, результат цього падіння. Тобто в результаті цього падіння відбулося багато різних подій, і ці всі події разом призвели до вимирання динозаврів, але причина у цього всього була одна. Коли я проводжу тест у студентів, то майже кожного року приблизно двадцять-тридцять студентів пишуть, що основною причиною вимирання динозаврів було винищення первісною людиною. Ну, звичайно, що, хоча ми не знаємо точно, чому вони загинули, але загинути через винищення первісної людини вони точно не змогли, бо до появи первісної людини ще залишилося більше ніж шістдесят мільйонів років. А первісна людина, вона виникла вже в наступну епоху, вона виникла в наступну кайнозойську епоху, яка наступила після мезозоя і в яку ми живемо зараз. Кайнозой – це найновіша ера в історії Землі, яка також поділяється на три періоди – палеогенний, неогенний і четвертинний або антропогенний. Вона наступила після крейдового вимирання шістдесят п'ять мільйонів років тому і триває досі. А про кайнозойську еру і про еволюцію життя в ці три періоди ми поговоримо в останній четвертій частині нашої лекції.